Ви любите подарунки, ми теж, тож не могли залишити вас без подарунка у вигляді нашого такого дуету. Я Ірина Узлова, як я і анонсувала, зі мною в цій порі Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, щиро рада бачити. Слава Україні! З Новим роком, перемоги нам, вам нових вершин.
Дякую за поздоровлення. Героям слава! Теж всіх вітаю з Новим роком.
Дякую. І ми наших глядачів, звісно, наших найкращих, найрозумніша в нас аудиторія, така завжди активна, проактивна. Тож, друзі, в рамках вашої активності, будь ласка, не забудьте задонатити і з нагоди свята на Збройні Сили України. Я збираю на бус Volkswagen T5 для підрозділу «Фенікс», який воює на Донеччині. І ми з вами сьогодні, за раночок сьогоднішнього дня, зібрали вже більше 13 тисяч гривень, вже більше 15. Хтось з вас і тисячами донатить, чому я не можу не радіти і <laughs> дарувати вам свої щирі усмішки. 328 тисяч зібрано, а треба 545. Думаю, за 2 тижні впораємося, будь ласка, ну чим швидше, тим, звісно, краще, тому що автівки вже готові, тільки наша з вами допомога фінансова, і вони відправляться на поле бою до наших бійців з підрозділу «Фенікс». Також підпишіться на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту». Ви навчитеся розпізнавати, коли вами маніпулюють, протидіяти цьому, досягати бажаних для вас цілей результату. В цьому вам допоможуть 10 готових уроків, 500 готових текстів і фраз. І ми про маніпуляції теж і сьогодні будемо говорити зі спеціалістом, з паном Тарасом. Ну і на наші ютуби підпишіться, будь ласка, ютуб Узлова Токс, нас уже майже 74 тисячі підписників, ютуб пана Тараса більше 60, і на ютуб 24, де майже 9 мільйонів нас з вами. Рухаємося разом також до нових цифр і досягнень. І отак протидіємо ворогу і в інформаційній сфері. Гібридна війна, складова війни повномасштабної, яку веде проти нас Путін вже майже 4 роки. І 12-й рік війни, яка триває на загал. Пане Тарасе, зі смішного почнемо, тут і з маніпуляторів. Вийшов Лукашенко і, значить, розіграв сценку в двох ролях. Каже, що він знає, що там в далеком 2023 на російського диктатора Путіна, не поверите, не поверите, ну Лукашенко як ніхто ж знає обычно, як це буває, откуда це буває. <laughs> І нет, не дети берутся, а откуда готовятся нападения. Значить, діалог цей був такий, ця міні-сценка, ну, така невеличка, озвучую в ролях. За словами Лукашенка, в нього відбулася така дружня, братна розмова з Путіним, коли той уже збирав валізи. Я говорю: "Ты куда?" "Да ты что, не знаешь, у нас же БРИКС", сказал ему Путин. На що Лукашенко ему сказав: "Ты что, собрался туда лететь?" "Ну, вот просили <laughs> меня, говорит Путин, меня же там ждут. Я ему говорю: ты что, война идет. Ну, они же не такие безумные, они не такие безумные, говорит Путин, <laughs> у которого вообще ума нет. А он, Лукашенко, говорит: и ты что, считаешь, что они там все при своем уме? Нечего туда ехать, нечего. І потім Лукашенко скромно додав, що він Путіна застеріг, що, мовляв, коли <laughs> мав бути саміт БРІКС в парку, де Путін, звісно, забоявся летіти і не полетів, то на нього готовилось покушение. І за цим всім, конечно же, стояли какие-то вот теневые правительства. Путін дослухався до Лукашенка і не полетів. Ну, да, всі, Пригожин дослухався, правда, улетів уже туди, Путін дослухається. Це оце що зараз і за чим? Чи це в контексті продовження того фейку про атаку на резиденцію, якої не було, і визнав це Дональд Трамп, принаймні станом на вчора, що не було ніякої атаки, і Путін зриває перемовини?
Ну, особисто він поки що нічого не визнав. Там є розвідувальні дані, підтверджені з усіх боків, про те, що той безпілотник, який вони показали, який якось дивним чином впав між цими ялинками, і навіть сніг там не опав, не вибухнув, не згорів, щоб залишились ці там етикеточки, там звідки були ці деталі <laughs> в цьому безпілотнику. А це поки що чутки, що говорить йому розвідувальна спільнота США. А поки Трамп поки що не сказав, але вчора він ретвітнув цю статтю в Нью-Йорк Пості, де сказано, що він знову набрехав. Ну, нехай тепер діє, це ж його проблема, не наша проблема. Ну, те, що ці мисливські байки переказує Лукашенка, ну, він знову показує, як він сильно переживає за життя Путіна. Хоча, знаєте, те, що він переказує, це ще раз показує, ну, виставляє Путіна в якомусь взагалі комічному світі. То його Лукашенко кудись відмовляє летіти, так? То конкретно Путін жаліється Трампу, що його ледь Зеленський не прибив, так? І так далі. Ну, просто якесь, яке не можу визначити взагалі, де воно знаходиться. І боїться всього. Ну, так що, ну, це дуже добре в дійсності. Нехай у нього буде параноя, нехай більше буде ізоляції і багато чого іншого. Але те, що сказав Лукашенко, ну, до речі, він не одразу ж зреагував. От бачите, там, ну, на те, що відбулося, так? В становище опинилися ті країни, які не сказали, що не треба атакувати. Там Казахстан, <laughs> Об'єднані Арабські Емірати. Бачите, Лукашенко все ж таки, він, звичайно, бандит повністю, але він дуже такий хитруватий бандит. У нього є відчуття влади, він просто почекав, поки це, знаєте, все це було. А потім, ну, бачите, він же не підтримав одразу ж, не висловив таке співчуття тому, що б'ють по території Росії, так, і так далі. Тому, так що так, цей процес так триває. А те, що він нагадує, ну, я думаю, там якийсь сенс є, відомий тільки Путіну та Лукашенка. Лукашенко все ж таки, якби про нього не думали, він дуже вправний політик. І коли він отак от говорить, так говорить, він це робить не з якоюсь метою, з якою метою. Ну, я не виключаю, що все ж таки за Лукашенком, коли він отак от говорить, у більшості випадків вже стоїть Китай.
Це, мабуть, попередження може бути, публічне якесь попередження, якщо ти не слухаєш, так, або щось інше. Тобто ми не знаємо всі ці історії, але я не вважаю такі заяви випадкові з боку Лукашенка.
Я взагалі подумала, що взагалі було б непогано, аби він був правий, що на цього бункерного вбивцю терориста готовилось нападіння. І вистачило би в наших західних країн цього willing політичного бажання, волі цієї, таки його би прибрати і ліквідувати насправді. От тут би хотілося б, щоб Лукашенко не брехав.
Ні, вони того не будуть. Вони такого робити не будуть, тому що є, да, негласне правило перших осіб не чіпати, які б вони не були.
Ну, та я вже знаю, так.
Тому що, ну, це вважається, що це не дає можливості для, ну, такого діалогу все ж таки в світі. А от свої можуть прибити, це правда. Можуть прибити, і я не виключаю, що взагалі вся ця історія пов'язана з нападом на Путіна, це має більше внутрішньоросійського в дійсності джерело, тому що тиск на російські еліти з боку американців все ж таки йде. Ну, як не дивно, зараз взагалі парадоксальна ситуація складається, коли самому Путіну Росія як така, ну, не потрібна, тому що він хоче її фактично знищити в угоду своїм хворобливим фантазіям. А от частині оточення Путіна, які розуміють, що всіх їх зараз тягнуть на дно, ну, мабуть, більше Росія потрібна, як і, до речі, американцям. Як я вам завжди говорив, американці 150 років рятували Росію від різних неприємностей. Тому я не виключаю, що все ж таки йдуть контакти по лінії адміністрація Трампа, російські еліти, для того, щоб закінчити з цим при владі. Але і то, і то нам дуже, в принципі, підходить, тому що якщо вони зараз закінчать Путіна з Путіним при владі, там почнеться обвал російської влади і дестабілізація. А це у будь-якому разі це дуже добре для нас.
Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, попередній колишній, каже, що війна Росії проти України у 2026 році не припиниться. Нульові шанси, що до кінця зими буде припинення вогню. А припинення вогню треба взагалі розрізняти, коли є воно, а коли закінчиться війна. Припинення вогню не означатиме припинення війни. Гадає Кулеба, до кінця зими угоди про припинення вогню не буде, буде багато рухів, заяв, самітів. Отут 3 січня коаліція рішучих, да, штати онлайн будуть на проводі. Умєров говорить вже з Рубіо, не тільки з Віткоффом і Кушнером.
І буде багато цих рухів, заяв про те, що ось-ось, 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 вже про все домовилися, але угода як така не відбудеться через Російську Федерацію. Я тільки що говорила з Юрієм Федоренком, командиром доблесного 429-го окремого полку безпілотних систем, який на лінії зіткнення. І пан Юрій теж каже, що 2026 рік наше військо готується воювати, вибивати ворога, от про що ми говоримо. Він каже про необхідність, про що ми з вами говоримо, нарощення нашого потенціалу ракетного, дронового, але війна, він каже, триватиме. Втім, цей рік буде переломний, бо вже грудень показав, що ми вперше за час повномасштабки знищили більшу кількість бійців, ніж Путін зміг набрати. Раз. Плюс оці всі вибивання і незговірливість Путіна можуть повернути нас до того, що в квітні-травні буде злам і в питанні знищення російської нефтянки, і в питанні того, що Трамп згадає і повернеться до питання томагавків, які підсилять нашу балістику. Ну, на загал така оцінка військових, така оцінка дипломатії. Вона десь навіть сходиться, я так бачу. Ви як оцінюєте це? Ну, без прогнозів конкретики, але ось така тенденційність на цей рік, на найближчі півроку.
Ну, це якщо ми не будемо проявляти активність. Тривалість війни і перемога у цій війні залежить виключно від України, як і тривалість війни в 26-му році. Тому що ми повинні розуміти, що всіх зовнішніх гравців, в принципі, все влаштовує. Європу влаштовує, американців влаштовує, Туреччину влаштовує, Китай влаштовує, тільки Україну не влаштовує те, що відбувається, тому що гинуть наші громадяни. І ми повинні розуміти, що виключно від інтенсивності ударів по території Російської Федерації, нарощування власного виробництва, так, і от те, що от є новина про те, що там частину компанії Firepoint зараз будуть купувати інвестори з Об'єднаних Арабських Еміратів, мільярд доларів, фактично 750 мільйонів. Це дуже гарний знак. Це вливання в нашу оборонку, те, що нам дуже потрібно. Тобто тривалість війни і перемога залежить виключно від України, від виробництва нашої зброї і кількості асиметричних ударів проти Росії. Тому що тренди все рівно для Росії негативні. Прийде інша людина, у неї, навіть якщо вона буде на переговори зовсім з іншими згортати війну, вони не зможуть зупинити кризу Росії. А чому? Тому що ринки нафти у них немає і не буде. Падіння ціни на нафту триває, їх витісняють все рівно з нафтового ринку. Це робить Трамп. Так? А далі вони не можуть зупинити військову економіку, тому що це обвал російської економіки одразу ж, без компенсації ринків збуту і багато чого іншого. Тобто тут варіантів гарних у них немає все рівно.
А для того, щоб цих варіантів було ще більше, це ми повинні діяти, виключно від нас залежить. Я вважаю, що тут цю зиму, якщо вдасться це створити передумову для блекауту, в першу чергу в Москві. Ми, в принципі, бачимо, що там в Підмосков'ї удари йдуть, по Кубані удари йдуть по інфраструктурі. При гарних морозах щось там починає вибухати, і там стає все менше і менше ресурсу. Нас цікавить блекаут в Москві для того, щоб викликати дестабілізацію там. Далі, в ідеалі це припинити взагалі експорт російської, хоча б з Новоросійська, припустимо. Так? Це додатковий удар, який вони не зможуть витримати. І в сукупності це все буде працювати на те, що війна і може закінчитися в 26-му році саме перемогою України, але це виключно від нас залежить, тому що всіх інших, я вам сказав, все влаштовує, тому що їхні громадяни гинуть. І те, що от військовий говорить, і Кулеба, пан Кулеба, ну Кулеба, він виходить з даних, що Україна не нарощує свою активність. А я говорю, якщо Україна міняє в цьому рівнянні зміну, тобто нарощує удари по території Російської Федерації, б'є таким чином, щоб у них було просто неможливості фінансувати, не просто військово, взагалі будь-яку можливість фінансувати витрати в першу чергу свого бюджету, тоді може і в 26-му закінчитися, і значно раніше. А якщо Україна створить передумову, наприклад, дестабілізацію в Москві в цю зиму, ну там теж багато чого може відбутися значно раніше. Тобто те, що говорять шановні пан Кулеба і пан Федоренко, є абсолютно об'єктивна інформація, виходячи з тих даних, які зараз ідуть. Але є змінні, які Україна повинна вносити. Все залежить виключно від нашої активності.
Да. Ну, від нашої, від європейських союзників, не тільки. Дивіться, активність хороша сьогодні в Криму, значить. Це прямо тільки почали розмову, 14:00. Повідомляють, що вже 15-й вибух був в Керчі, дуже голосний, гучний. До того за півгодини 10 вибухів нарахували. От, потім вже два десятки, навіть більше. «Кримський вітер» про це пише, «Кримський вітер», телеграм-канал. Крім того, напередодні до вечора 31 грудня з праздничками панаєхи в тимчасово окупованому Криму на автозаправках повністю знову зникло паливо. Зникло, зникло. Немає, немає. Того, що для кримчан і автотуристів, які приїхали на територію нашого Криму, на наші свята із сусідньої Росії, це стало великою проблемою просто таки. Дефіцит палива став нарощуватися останні 3 дні через відсутність запасів в Криму. Добрі дрони працювали по кримських нафтобазах і нестабільна роботи переправи на Керченському проливу через штормову погоду. Як вам такі теж і бабахи, і знову цей дефіцит палива. Він, в принципі, нікуди не зникав, а зараз знову посилився.
Ну, звичайно, ну дивіться, знову йдуть по нафтогазових, по нафтових заводах, ідуть переробці і багато чого іншого. Ну і знов таки, от що мені от уважно, якщо дивитися, йдуть удари по енергетиці. От вже Підмосков'я там, то там аварії, то там аварії, вони не можуть це швидко реагувати. Ну, враховуючи ще специфіку Росії, це, знаєте, що в Україні все ж таки є перевага демократії, ти можеш не кричати, а натиснути на чиновників, щоб вони швидше бігали і так далі. А там же такого немає. Там же так не будуть працювати. Вони там будуть брехати, що все повирішувало, а так не будуть. Ну і звичайно, що 90% бюджету вкрадуть. У нас все ж таки рівень корупції значно менший. От у нас принаймні щось робиться так в цьому напрямку. Ну це, в принципі, можна бачити реакцію на удари от по енергетиці, як воно відновлюється у нас. І можна сказати, що якщо і таким чином будуть діяти і по Криму, і по Підмосков'ю, та по інших речах, це впливатиме дуже негативно на Росію, і невідомо, як вони взагалі випливати з цієї ситуації, в яку вони потрапили будуть.
Пане Тарасе, але дивіться, ну вони ж, розумієте, я отут що, я натрапила на міркування, зокрема, Ігоря Луценка, військовослужбовця ЗСУ, командира підрозділу ударних безпілотників теж, який каже, що наступний рік народжується близнюком того, що стихає. А через те, що Путін, він давно втратив зв'язок з реальністю. Все набагато гірше, ніж ми можемо уявити. Справжній його стан проривається тоді, коли він уперто повторює брехню про Куп'янськ. Брал, Куп'янськ брал, Берлін брал. І на цю брехню працює вся система РФ. І вся країна живе і дихає цією брехнею. Чи контролює така затуманена людина процеси в своїй країні? Чи робить усвідомлені рішення? Звісно, ні. Тому він штовхатиме свої війська вперед, витрачатиме гроші, і його чиновники будуть бігати, щоб фінансувати всі ці ілюзії. І найкращий інструмент для прогнозування Путіна – борода Дугіна, котрий всіма своїми фібрами налаштований на божевілля государя.
Ну так воно і є.
Ну,
Ну дивіться, і ми повинні витиснути з цієї ситуації, витиснути ситуацію максимально, оскільки Путін буде бикувати, а він буде рухатись в цьому напрямку.
дивлюсь.
А це означає, що Україна буде використовувати цей фактор для того, щоб тиснути конкретно на Трампа, показуючи, що вас розводять. Якщо він не хоче, якщо ми цінуємо ваші миротворчі зусилля, особливо ми з вами, Ірина, ми знаємо, да, більше за всіх. <laughs> Вот, а він не цінує. Якщо він вас розводить, то давайте відповідати.
І тут знову таки політичний контекст включається. Тобто на Трампа тиснуть і виборці, тисне і вибори в Конгрес, і незадоволення в самій його команді, і багато чого іншого. А ми повинні цьому сприяти і вказувати місце, де треба його хапати, от, і показувати, де треба хапати. А якщо ні, то давайте томагавки. Ми самі там знайдемо, що з ними робити.
Ні? Ну, а от томагавки можуть бути цілком. Можуть бути, як Путін уже знову покаже в 1560 раз, що він ні на що.
Ні.
Що ні?
Не так.
Ми покажемо.
Як тільки американці побачать, що в Україні вже достатньо ракети, вони літають все краще і краще, тоді з'являться томагавки. Так не працює в цьому світі. Тут не буде впливати. Нам будуть давати зброю виключно через те, щоб ми не виробляли свою і контролювали ці процеси. Тільки так це працює. Світ по-іншому не працює. Для мене завжди от показова історія з Ізраїлем, якому 20 років не давали жодної зброї, а з боку Сполучених Штатів Америки і Британської імперії на той час, яка ще існувала до 67-го року. Ізраїль робив свою зброю, крав креслення літаків, так, у французів, самі робили літаки, робили і показали силу. Коли, врешті-решт, в 67-му році ледь не потопили американські корабелі, не прибили 40 американців, нічого не зрушило. Тоді американці зрозуміли, що з цими пацанами краще дружити. Так і тут, виключно через успіхи нашої ракетної програми, виключно через інтенсивність ударів по території Росії, коли американці зрозуміють, що вже виходу не треба, ну, немає, як демонструвати допомогу Україні.
Дивіться, а оцей фактор. Згідно з опитуваннями The Economist YouGov, майже половина американців не схвалює зусиль президента Трампа щодо вирішення російсько-української війни. Як зазначає The Hill, 49% респондентів сказали, що вони дещо не схвалюють або категорично не схвалюють те, як американський лідер вирішує ситуацію з Росією і Україною. Водночас 30% американців вказали, що вони дещо схвалюють або категорично схвалюють дії Трампа, ще 20% не змогли дати чіткої відповіді. На такі цифри орієнтується Дональд Фредович у виборі своєї геополітичної і тактики, і стратегії?
Ну, звичайно, це єдине, що він орієнтується. Його все ж таки американські виборці обирали.
Ну, ви ж завжди кажете, це він не нам, це не ми маємо переживати, а Трамп через виборців, да, отут орієнтується.
Да. Да. Тільки українці часто плутають, таке, думаючи, що ми його обирали. Ні. <laughs> Ні, да. Ні, він нам нічого не обіцяв. Він обіцяв виключно своїм виборцям. І тому Це орієнтація на це. І тут тенденції все рівно йдуть негативні для Росії. Ну, дивіться, навіть теоретично, навіть якщо теоретично програються республіканцями вибори, наприклад, в Конгрес, на що вони будуть, звичайно, битися для того, щоб не програти. А все рівно самі демократи не те, що вони люблять дуже Україну, а для того, щоб протиставити себе політиці Трампа, як вони думають, неправильно, будуть тиснути якраз через українське питання, тому що як би там не хвалилися там падінням якоїсь там популярності республіканської партії Трампа, справа в тім, що у демократів ще гірша ситуація. У них взагалі лідера немає, і рівень схвалення у них ще нижчий в дійсності. У них немає власної гри, яка б, ну, якось консолідувала їх. І в даному випадку Україна тут дуже гарний кейс, яким українці і повинні користуватися для того, щоб проводити консолідацію підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки. Так що так я бачу ситуацію.
Ой, пане Тарасе, ну да, тут будемо і внутрішньо, і зовнішньо. Дональд Трамп буде доходити до логічних, найкращих, звісно, висновків. Так, в нас ще трошки часу. Балтійське море. Угу. Фінляндія не церемонілася. І що? Опитала, спинила екіпаж вантажного судна «Фітберг». Його підозрюють, знаєте вже в чому, нашим глядачам, нагадаю, хто ефір мій не бачив, пошкодженні телекомунікаційного кабелю, да, його зупинили, того, що телекомпанії «Інтернетік» без цього почали залишатися зв'язку. Пошкодження кабелю, зокрема телекомунікаційного компанії «Еліса», виявили вранці 31 грудня. Фінська влада затримала через це «Фітбюрг», яке пливло під прапором Сент-Вінсента і Гренадин. А членами екіпажу були громадянчики Росії, Грузії, Азербайджану, Казахстану.
Ну, дивний збіг обставин, да, що якась невідомий прапор, да, невідомий прапор, чи знаєте країну, що вона під цим прапором ходить.
Да,
Ну, подивимося, як все ж таки все це виліться у щось. Тому що тут потрібна все ж таки конфіскація і розуміння фінської влади, що не треба вже церемоній. Тому що, ну, дивіться, от наприкінці минулого грудня вони затримали там корабель і намагалися його конфіскувати. Так вони програли суд фінський, якщо ви не знаєте цю фантастичну історію, там, да. Ну, це ще раз говорить, що відпустили той корабель. Там же в чому проблема, що європейські еліти досі знаходяться в величезному неадекваті. Да? Вони намагаються натягнути норми військового фактично стану На начебто, точніше так, норми цивільного стану на військовий фактично стан, який вже відбувається в Європейському Союзі. Якщо у тебе позиція, що це ворожий корабель або судно, яке треба затримати, то там зовсім інші нормативи повинні працювати, а не виходячи з цивільних якихось відносин. Це, пам'ятаєте, знову таки, як от у Польщі, як відпускали громадян України, які Німеччина начебто підозрює у підриви газогону «Північний потік», тому що вони норми цивільного права фактично переносять на зовсім інший стан війни. Тобто вони розглядають, наприклад, вибух на цьому газогоні без контексту, що в дійсності відбувається. Ну, і знаєте, от стояв газогін, нікого не чіпав, да?
Ага. Ну, да, а тут.
Качався мирний газ. І тут раптом якісь українці вирішили, знаєте, от тут, знаєте, в Києві немає чого робити, давайте підірвемо цей газогін. Поляки ж по-іншому це розглядали. Поляки по-іншому, що це газогін – це інструмент війни. І якщо українці це зробили, так, то вони мали на це право. І відпустив же суддя, відпустив же на цій підставі цього громадянина. Він, правда, сказав, я не знаю, він причетний чи ні. А якщо причетний, то, мабуть, красавчик там, да? Так і тут. Якщо Фінляндія і досі так буде ставитись до того, що от відбувається у них в територіальних водах або поряд з ним, це закінчиться дуже погано для них, тому що вони знову застосовують фактично норми цивільного права мирного життя на період, який фактично є військовим життя, у стані війни фактично, і там зовсім інші нормативи повинні працювати.
Пане Тарасе, дякую вам. Сьогодні і завжди. Почали ми з вами, відкрили календарно новий рік, так то ми не припиняємо працювати для наших глядачів і просто разом.
Адвент-календарчик, да, адвент-календарчик, я пам'ятаю, <laughs> як ви хотіли буде.
А так ще триває, ще ж, да, ще ж празднички не закінчились. Ні-ні. В ГУРМО вчора сказали, що всі різдвяно-новорічні свята, а в росіян же скрепный праздник Рождество 7 января. <laughs> Ждите, будет.
Да.
Да, <laughs> поздравляшечки. Пане Тарасе.
Свято наближається, да.
<laughs> Да, фейерверки. Ну, а як ми можемо не порадувати? Мы щедра душа. Это все будет, конечно. Все, год коня красный. Вчора хотіла Захарова, а сьогодні оце НПЗ в Краснодарському краї і Ільницький. Там прям такого кольору небо й було. Прям красного коня, на якому Росія завдяки нам з таким кольором в'їхала в Новий годик, 2026. Тож ми отаких коней їм побільше бажаємо, щоб вони були під ними, як ви вчора сказали, що всадники апокаліпсиса в вигляді Малюка, Буданова і всіх наших військових працюють.
Щоб Так воно і повинно бути.
І го-го. Знак оклику. Пане Тарасе, щиро дякую. До завтра. О 13:00 ми з вами завтра бачимося. На все добре, хорошого дня.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я, тисячі людей на Ютубі 24, майже 3 тисячі людей на Ютубі пана Тараса цього дня, 1 січня, працювала разом із нами. Спасибі всім і кожному за вашу активність. Підпишіться, будь ласка, на наші ресурси, Ютуб пана Тараса, Ютуб Ірини Узлової, це я, Узлова Talks, на Ютуб 24, будь ласка, на наш такий <laughs> загальний, всі спільний, такий сімейний Ютуб. І також на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту», не забудьте, і мій збір. 545 тисяч гривень на бус Volkswagen T5 для підрозділу «Фенікс». Збираємо ми, і ви неймовірні, бо ми вже зібрали 335 тисяч із 545 тисяч необхідних, 200 тисяч залишилося майже чуть-чуть ще більше. І ця автівка, яка вже готова, насправді чекає тільки наших з вами донатів, попрямує до наших бійців. Бережіть себе, побачимося і переможемо.